Я файна українка Наталія. Ми з батьками корінні українці. Тато з Житомирщини, а ми з мамою з Київщини. Ми разом проживаємо в Київській області, в селі Сотниківка. На різні свята ми полюбляємо разом готувати традиційні українські страви та смаколики. Професію кухаря-кондитера я обрала достатньо давно, ще з самого дитинства. До цього мене заохочив мій тато, який є кондитером. Мені завжди подобається щось разом виготовляти. Я справді відчуваю, що це моє, це є моя стихія, особливо в кондитерстві. Кухар-кондитер є однією з важливих професій в людському суспільстві. Це є поєднання різних талантів, фантазії, об'єднання продуктів, створення нових страв та ідей. Обираючи цю професію, ви берете на себе відповідальність праці на кухні з продуктами та колективом. Це буде займати поважне місце у вашому житті. Українську кухню неможливо сплутати з будь-якою іншою. Вона складалася на протязі багатьох століть та ввібрала в себе лише найкращі рецепти. Смачні та ситні страви поширилися далеко за межами України та ввійшли до меню. Найвідоміша українська страва – борщ. Його асортимент є різноманітним. Борщ український, київський, полтавський, чернігівський, волинський, селянський, з грибами та чорносливом, флотський із квасолею. Хочу презентувати один із різновидів борщу – борщ український із пампушками. Технологія приготування його така. Моє хобі – готування та випічка. У вільний час люблю відкривати для себе нові рецепти. Ось, наприклад, пряники медові з корицею, приготовані мною з татом.
Українка. Гуляє вітер в полі звично, і ранком сонце знову сходить, і зорі сяють романтично. На світі жити – це чудово. Вода тече, не видно краю, пташиний спів лунає гарно, дитя абетку відкриває, а час біжить, але не марно. Я українка, славлю волю, я не рабиня, не москаль, в житті чудову маю долю і бачу кольорову даль. Синє небо – це безмежність, трава зелена, мов потік, я відчуваю приналежність до глибини прозорих рік, а квіти – запашна приємність, на них сльозинки кришталю, а мати – це повага й чемність, це все те, що я люблю. Не забирайте!